Так, дійсно, міністерство координує роботу у сферах транспортної політики, регіонального розвитку і зеленого переходу. А в транспортній сфері в нас реалізується національна транспортна стратегія до 2030 року. Вона охоплює автомобільний, морський, внутрішній, водний транспорт і підготовку до інтеграції України у трансєвропейську транспортну мережу TNT, як її називають. Що стосується регіонального розвитку, також тут відповідно до європейських підходів створюється єдина система стратегічного планування та моніторингу. В нас вона затверджена концепцією національної системи стратегічного планування з відповідним планом заходів до 2027 року. А також важливо сказати, що територіальні громади підключені до цифрової платформи DREAM, яка забезпечує прозоре планування, а також відбір і контроль всіх абсолютно регіональних проєктів. І що стосується зеленого переходу, тут впровадження ініціативи щодо підвищення екологічності, енергоефективності і відповідності інфраструктури стандартам Європейського Союзу. Важливо говорити про те, що оновлюється екологічне законодавство. Тут все, що стосується покращення якості води, екологічної безпеки. Тому зрозуміло, що для нашої країни це дуже важливо з урахуванням тих викликів повномасштабного вторгнення. Я думаю, що перше і саме головне, безумовно, це виконати рекомендації Єврокомісії, які будуть в цьому звіті. Це завдання, яке буде стояти перед усіма гілками влади, Верховною Ради, урядом, ну і відповідно, безумовно, далі впровадження це на місцях. Реалізувати всі дорожні карти, які визначені, це реформа державного управління, це верховенство права, це щодо ініціатив демократичних стосовно наших національних меншин і, безумовно, ухвалення євроінтеграційних законопроєктів, більшість з яких вже розглядається в Верховній Раді. Вони важливі для виконання умов Ukraine Facility, а це, в свою чергу, отримання наступних фінансових траншів в межах плану для України.